О, дивіться, так спалили.
Так, невеличку акцію робимо по тому, як наш лісгосп проводить санітарну чистку.
Дуб називається.
От приблизно такі дуби вони ріжуть, ріжуть типу під санітарну чистку. А такі от дуби, от будь
А дивися, а чого цей не зрізали?
поруч.
Ми по цьому І це вже наше питання треба рішати з нашим керівником.
Оцей під санітарну чистку не попав.
Дивіться, от скажіть, оце дерево, чого воно не пішло під знос теж так само?
Оцей. І таких тут дуже багато випадків.
Все, це теж.
Ось другий приклад. От ось пеньок. Ну, не можу сказати, який це дуб був, але по пеньку видно, що він більш-менш нормальний. Це, цей дуб попав під санітарну рубку. Але поруч стоїть ще один дуб. Цікаво, так, да? Чому ж один тронули, а другий ні? А дуже просто. Тому що цей дуб хворий. Такий дуб нікому не потрібен. Чомусь мені здається, що якраз оцей дуб мав піти під санітарну рубку, а цей рости. Ось ще один приклад так званої санітарної чистки. Дуб зрізаний. Ну, наприклад, припустимо, що він був хворий. А поруч ще один дуб стоїть. І цей дуб має явні признаки вираження хвороби. Да? Там якесь дупло чи що там, не знаю. І на придачу до того він сучкуватий. Тому я маю таке внутрішнє переконання, що цей дуб мав цінність, а цей не має.
Уже він трошки хворий. Але ж навіть видно по вершині багато гілок сухих. Ще він може жити довго, але, але вже він хворий. Дивіться, знову на дошку це не піде. Тому він залишився. Хворе дерево залишили. Вибирають тільки е, таке, яке пригодне для розпиловки. Здорові дерева. Значить, основна схема тут крадіжки. Це беруть високоякісний дуб, а переводять його дровами. Різниця в цін, наприклад, дуб дрова там п'ятсот-сімсот гривень, а дуб, дуб гарна деревина п'ятсот-сімсот доларів. Тобто, розумієте, різниця в двадцять п'ять разів. І оце так, оце на цьому вони роблять гроші.